Доброго дня, шановні! Як бачите, у нас появився ананас. Ми його купили раніше, але він був зеленоватий. Бачите, такий. Він зараз гарний, бачите, пожовтів, ознаки стиглості є. Але так як зараз зима, то приходять вони підмерзлі. І оце листячко, воно підмерзле. Я вам хочу зараз показати, як я його буду знімати, витягувати це все. Оце я його ще не чіпала абсолютно. Буває так, що швиденько знімається оця верхушечка верхня, а буває, що трошки треба прикласти зусиль. І я її не викидаю, а я її хочу вкорінити. У мене вже був маленький досвід. Бачите, вона гарна, тому що всередині там є ознаки гарні, що там листячко є. Бо деколи буває, берете його, а зсередини там витягнуто. Один я вже поставила укорінювати, а це, думаю, ну вже щоб не пропадало, як кажуть, даремно. Отакими круговими рухами. Бачите? Ось. Витягується таким чином. Бачите? Воно гарне. Тут трошечки треба буде підчистити. Я ананас зараз в стороночку візьму, а з цією верхушечкою, щоб її поставити на укорінення, покажу, що буду робити далі. Так ось у мене ця верхушечка, я ось отут трошки бачу, опс, оце ось тут трошечки якби, ну, є як підгнивши, якась така там плямочка. Ну, але перш за все треба подивитися і оце все. Ось, оце все я буду знімати. Бачите, воно знімається нелегко, треба трошечки зусиль. Оці всі листочки одним за одним зніму, але щоб не затягувати час, я вам зараз покажу. Ось коли ви дійдете до такої частиночки, то тут уже оці листочки, отак по кругу, вони обриваються дуже легко, бачите? Бо вони вже не потрібні, вони не дадуть користі. Отак, до самої зеленої верхушечки. Ось як вони легенько тут далі йдуть. Один за одним, бачите? Але це все вони вже підсохлі, вони не потрібні. Ось так. Зараз, о, тут є якесь підгнивше. Зараз ми подивимося, що там. А ні, воно не страшно. Ось ще пару листочків. Подивимося, що це такий.
То вже занадто, але, ну, що ми втрачаємо? Ми нічого не втрачаємо. Буде добрий, щоб не було, тому що воно, бачите, о, бачите, ось і все. Як кажуть, фокус не вдався, настільки воно було гарне, але ось так, вроді би гарне, бачите, зелененьке. Я вже думаю, оце покажу. Ось, аж воно дійшли ми, то треба, аби він був здоровий. Дійшли ми до ось самої серединки, а вона, бачите? Тобто, ось так. Фокус з рослиною не вдався. Але я вам щось зараз покажу. Минулого разу, коли я вам показувала, як ми їмо банан, ось бачите, я все-таки зробила. А там ось колір такий, то там лушпиння цибульки, воно як обеззаражує воду. Ось він у мене є один, бачите? Так, теж обчикрижила добре. Бачите? Там відрізала, бо був підгнивший. Я теж не знаю, чи він дасть, але його так ставлять у воду.